Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні ми будемо з вами відкривати посилку. Ця посилка 9 лютого була відправлена в Германію з двома орхідеями. Це мені там жіночка заказала, щоб я її знайшла, то я її знайшла і відправила. Того ж дня я відправляла посилку своїй двоюрідній сестрі. І через 10 днів я у Наталі спитала, чи прийшла посилка, вона каже, нема нічого. Я почала бити якби в тартарари, мою посилку ніде не знаходили, як начебто я її ніколи і не відсилала. Погане те, що вони її загубили. Плюс в тому, що вперше, більше 20 років я тут живу, скільки не відсилала і листи, і посилки, ніколи такого не було. Це вперше. І це не поштою я відправляла, а спеціальною якби транспортною компанією. Ну, в общем, Наталя буквально 2 дні тому мене питала, чи немає новин від цієї посилки. Я писала, написала якби жалобу, там написала якби про те, що немає посилки, де вона ділась. Я їй сказала, ні, мабуть, махни хай косять. І в той же вечір мені приходить смс, що прийшла посилка. На жаль, я 2 дні робила, не змогла поїхати її забрати. І ось сьогодні я її забираю. І хочу з вами її відкрити. Для них вона була відправлена також для моєї сестри. Але я перевірила, провірила, не знаю, вони, коли я відправляла посилку сестрі, більше всього, що вони просканірували тільки один штрих-код на її посилці. І тому воно це так получилося. Так що подивимося, які там зомбі нас ждуть, що за півтора місяці зісталося з орхідейками. Буде наука і також наглядний примір, коли орхідеї отак довго подорожують. Тим паче я їх відправляла в дуже холодну пору. Ну, були плюсові температури, але холодно, і я їх укутала, тому зараз будемо відкривати. Так, ну що, я тут збоку зараз буду відкривати і подивимося, де, що і як було. Так, якраз і Наталя подивиться. Ось так. Ось так вони були укутані.
Ось такий. Так, мені тут буде допомагати. В нас вже вечір. Може, мені Джонс буде допомагати, да, Джонс? Може, й будеш допомагати. Ось такі два пакунки. <laughs> Так, перший. Це мультифлорочка. Ні, кіт мені допомагає, він пішов провіряти коробку. Так, ну що? Ой, воняє трохи пліснявею. Опа, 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 все воно плісняве. Так, ну що, тут нічого живого. Це був метелик Піксі. Тут, ось дивіться, до сих пір він був, він спрів, навіть я її відправляла, вона була тих, ну, якби, така не дуже мокра, ну, вогкувата. І ось дивіться, так, ну що тут? Що вам тут сказати? Квітоноси всі ж, звісно, хана. Отут, так, бачите, ні, ось тут гнилька. Ну, а так, в принципі, якщо зачистити, Мішанг Анжель називається. Так, якщо зачистити, то я так думаю, максимум залити. Та ні, навірно. Ні. Якщо. Та, так, ну давайте. Опля. Так. В общем, ні, оці два листочка зостаються, все нормально, навіть і оцей. Корінчики, в принципі, нормальні, обрізать і оце отаке із мультифлорочки. Тут все нормально, чистенька, оці, верхушка повністю чистенька. Тут просто якби для, щоб бути спокійно, трошки максимум засипати або навіть корицею. Дивіться. Я трошки затягнула. Так, тут все нормально, все тихенько, все добре. Так що ось такий. Ну що, залишу собі, будемо дивитися, будемо наблюдати. Це перша рослинка. Ось така красуня. Так, друга.
Друга це був жовтий бігліп. Вона також полюбляє бігліпи. Ви знаєте, що мені якби бігліпи, так, я до них, ну, хіба що то метелики або пелорики бігліпи, а так, в принципі, у-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, давайте я оцю сюди поставлю. Тут вообще, тут вообще. А, ні, тут нічого не буде. Тут нічого живого. Наталія. Тут нічого живого. Коріння шикарні, так і остались, вони просушені. Але, ось дивися, що тут. Що тут? Бач? Ну, якщо не. А так, в принципі, так, давайте будемо дивитися поближче. В принципі, сама. Так, то добре мати ногті. Сам стовбур, з ним все добре. Оце отут прогнило, бачите? Ось таке. Ось такий листик середульки був. Ну, ви знаєте, звідси може піти новий листик. У мене таке було. Я заказувала підлітка казку цим не стандартну, а от метеликом. І вона мені прийшла в січні місяці того року. І також вона якби схватила холодне, відпала середина. То в неї пішов листочок. Звідси пішов листочок, сама середина вона не затірялась, просто не відгноїло, а замерз самий верхній листочок. Ну, а корінці, дивись, корінці, в принципі, нормальні, їх добре, воно навіть дуже й не погуляло по цій, ну, не дуже вискочило, але я їх хорошо вкутувала. Ну так що, давайте подивимося поближче. Бо я тут пристроїлась як могла. Так, пішла, взяла ножниці, продезінфікувала їх. Так, ну ось тут, оцю я залишу, так я дергаю, в принципі, все добре. Тут все добре, я просто навіть затрушу, навірно, цією корицею, навіть максимум не буду, хоча, ні, зроблю максимум для профілактики. Ну, це такий наш перший зомбі. Подивимося, що буде. Дуже гарна квітка. Ну, як для господині була б гарна. Мені якби бігліпи без так, постільки, поскільки. Так, це перша. Ой, падає.
Вона таки випадає. Оп. І друга, давайте ми тут, дивіться, квітоноси повністю, вони прям течуть. При самому корні ми їх повідкидаємо. Так. Оп. І оп. І ось так. Ось так, ось так. Ось це таке. Так, її треба заглубити, то треба буде. Зараз я їх нічого робити не буду, я їм дам. У мене зараз на веранді 18 градусів. Ні, не 18, 20. Опуститься десь до 18-16 градусів. Вони якби не привикші до жари, то я їх до завтрашнього дня отак і залишу. Нічого не буду робити, хай вони трошки на воздушку просохнуть. І завтра з утра я потім вам покажу, що я ще подальші мої дії. Але оці орхідейки таки <laughs> залишаться в мене. Будемо дивитися з Наталією, як що то буде. Ось така історія з посилкою зомбі, яка блукала майже 2 місяці, тому що 9 лютого вона виїхала. Сьогодні в нас 23 березня, майже 2 місяці посилка була десь гуляла. Ось вона вернулася і отака. Тут були пишні квітоноси, багато бутонів такі. Я вам показувала, якщо хочете подивитися цього метелика, ви можете пройти, подивитися в ботанік там в Завозові, я її показувала. Ну, а цю вона мене дуже їй полюбляється, жовті бігліпи, в неї не було, я її знайшла дуже гарну, їй дуже сподобалось. Ну, ось така. Ну, я їй купила іншого, <laughs> так що, ну, поки стоїть, ще не відсилала. Так що оце така в мене сьогодні посилочка, оце отак ми з вами подивилися. Ну, то що, буду з вами прощатися. Всім гарного дня. Ну, в принципі, я думала, там взагалі нічого живого не буде. Ну, можна ще щось зробити. Так що будемо робити, будемо їх лікувати. Всім пока-пока.